Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Треба не зупинятися на духовному шляху, а кожен день шукати духовних знань, кожен день шукати відповідей на свої запитання, духовних знань, які дають відповідь на наші запитання. Знайшли, тоді шукайте, яке ще вам запитання, яке, що вам ще потрібно. Не просто цікаво, а потрібно. І повірте мені, навіть якщо брати так ніби банальне життя таке, тобто наше помешкання, облаштування помешкання, наше здоров'я, їда, що ми говоримо, що ми думаємо, які практики робити для свого розуму, для своєї душі, то це вже дуже-дуже обширна тема. Навіть якщо так обрати для середньостатистичної людини. Навіть просто як облаштувати, де поставити шафу, а де поставити диван, от ви не задумаєтеся. А це є різниця. Це є різниця, дивіться, я то оповідав в одному з попередніх відео про наш слов'янський феншуй. І це реальність, і нині це вже на фізичному рівні фізики досліджують. Тобто є реальні прилади, які фіксують то земне випромінювання. Ми говоримо сила Макош. І ну, хто духовно вже проявлений, вже пройшов посвяти, то він відчуває цю силу руками, ногами, тілом, так, душею. Реально відчуває, реальні відчуття. Ну, хто не проявлений, хто ще не навчений, не посвячений, то він не відчуває, так? І він каже, а де, де та сила там? Ну, ну, ми можемо рамочками йому показати, ще чимось. І він каже, ой, та це ви самі крутите, так? Добре, от фізичний науковий пристрій, прилад. І він конкретно фіксує і показує. Ось, ось ця сила, ось, от тут, тут іде лінія, а тут іде перетин лінії, тут не можна спати. Тут іде сила вверх, і ми кажемо, не земна сила піднімається. Так? І є практики, як ми ту земну силу в себе втягуємо, через себе пропускаємо, насичуємося і, і вверх пропускаємо догори, до неба. А там в іншому, де пересікаються лінії ті, то сила йде навпаки і вниз пішла за годинниковою стрілкою вниз, проти годинникової вверх, а вниз за годинниковою стрілкою то небесні сили сходять. Сама проста практика, коли ми дихаємо і через себе пропускаємо небесні земні сили. Насправді кожна людина це постійно робить, навіть якщо про це не знає взагалі, не відчуває ніц. Коли діафрагма підіймається, ми втягуємо земну силу знизу. Знизу втягуємо. Це, це рух м'язів. М'язи, вони запускають енергію, вони, вони Помпують. Діафрагма підіймається, ми втягуємо земну силу. Діафрагма опускається, ми втягуємо небесну силу і пропускаємо через себе. І відповідно сама проста практика наповнення, прокачування. Це вдох і видох, вдох і видох. І ми відповідно вдох, вверх, видох, вниз. І якщо ви будете так прокачуватися сильно, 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 то е, ваш потік збільшується, розширюється, розширюється, розширюється. І з вас починають випльовуватися, як, як корки з пляшки шампанського, вилітати. Всі якісь е, чужородні якісь присоски, примочки, що, що там до вашого енергетичних тіл присосалося, о, якісь деструктивні програми там і так далі, і так далі, воно все починає пх, випльовувати. А то, е, то, то, то тільки перший крок е, великої практики роботи зі своїми енергетичними тілами, е, чакрами. Е, і усі, хто бере мою книгу «Введення в Любомудріє, теорія любові, практика кохання», то я даю доступ до цілої бібліотеки аудіозаписів на Google диску, і там першою йде, власне, ота практика, практика оце от роботи зі своїми енергетичними тілами, чакрами і так далі, як там налаштовувати, як це, щоб воно все правильно працювало. Яка чакра має за годинниковою стрілкою і вдох, яка навпаки проти годинниковою стрілкою і видох. І в чоловіків, жінків це прямо протилежно. І якщо в чоловіка плюс, то в жінки там мінус. І воно так іде. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це, це просто особа. А людина це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже, це вже така єдність багатьох родів. І людина, людина – це духовна сутність, духовна особистість. Е, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося. І повсякчас тебе славимо, ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови род богів закликати.